Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як проекти із циклами з передумовою та використанням величин, і розв'яжемо практичну роботу. На рисунку наведено алгоритм роботи з програмою в середовищі Python у вікні програми. Спочатку ми вводимо текст програми, сам код, алгоритм виконання дій, потім зберігаємо файл, запускаємо і переглядаємо результат у вікні IDLE. Для того, щоб писати повторення визначену кількість разів, використовують оператор циклу з параметром. У мові програмування Python цикл із параметром описується оператором for. І знизу ви бачите, як саме пишеться цей цикл. Тобто for i, тобто i це у нас параметр циклу, який вказує, скільки разів буде повторюватись. In – діапазон. В діапазоні ми вказуємо, скільки ми хочемо, щоб воно повторювалося. 1, 10, 20, 100 разів тощо. І далі, де у нас пункт команда йде, ми вказуємо, обов'язково після діапазону дві крапки ставимо, забув сказати. І там, де команда у нас написано, ми вказуємо, які команди будуть повторюватись. Цикл for виконується за таким алгоритмом. Параметру циклу i присвоюється початкове значення. Якщо значення параметра циклу більше, ніж його кінцеве значення, то цикл завершується. Інакше виконується пункт 3. Далі виконується команда в пункті 3. І значення параметру циклу i змінюється на відповідне наступне значення. І здійснюється перехід до пункту 2. І так далі. У мові програмування Python цикл з передумовою описується оператором while. Скорочена форма. Ми можемо побачити, це скорочена форма від оператора for. Можемо побачити зліва опис, а справа приклад виконання. Тобто while, доки у нас а менше 5, наприклад. І обов'язково в цьому операторі потрібно, щоб ця а змінювалась, додатково рядок дописувати. Тобто, як мінімум, потрібно змінювати, наприклад, на 1, на 2 тощо. Це потрібно для того, щоб якщо ми не будемо змінювати це а, у нас цикл буде нескінченно кількість разів повторюватися. Повна форма цього циклу виглядає ось приблизно так. Тобто у нас while, доки а менше 5, там, наприклад, якась дія, що до s додається ця а, і в кінці збільшується сама а. Інакше сума не змінюється. Наприклад, якщо цикл у нас нескінченний. І зараз перейдемо до самої практичної роботи. Я відкрив практичну роботу, і ми бачимо, що у нас лише одне завдання на сьогодні. Складіть проект для малювання квадратів, розміщених поруч, поки периметр квадрата не перевищує 200 кроків. Довжина сторони першого з них дорівнює а кроків, а довжина сторони кожного наступного на b кроків більше за довжину сторони попереднього.
Зараз спробуємо це зробити. По-перше, для цього нам потрібно імпортувати бібліотеку Turtle. Так і зробимо. From turtle import і зірочка. І далі ми будемо вказувати, по-перше, нам нужна величина А для того, щоб задати початковий розмір квадрата, і величина B, щоб задати, наскільки цей квадрат буде збільшуватися. А дорівнює int, input, і в лапках вказуємо. От, введіть сторону квадрата. А в B наскільки збільшилось. Ой. Оп. І введіть, наскільки збільшиться, так і напишемо. Дві крапки і пробіл. Ну і тепер нам потрібно підняти наш пензель, розмістити черепашку, наприклад, лівіше. Мінус 240, 0. І використаємо наш цикл while. While. Нам потрібно, щоб якщо периметр квадрата більше, ніж 200 кроків, то програма зупинялася. Тому напишемо, що, по-перше, визначимо периметр квадрата. Це у нас А плюс Б, щоб наступного квадрата узнати. Ну, тобто, щоб наступний квадрат, якщо його більше, сторона вже буде більше 200 кроків, тоді вже зупинилась програма і не малювала. І множимо на 2. Це у нас має бути більше або дорівнювати 200. Дві крапки. І пишемо, опустимо олівець. І вже цикл, який нам уже відомий, використаємо for. For i in range 4. Для малювання одного квадрата. Нам потрібно буде пройти вперед на А кроків і повернути на 90 градусів. Після цього ми піднімаємо олівець і рухаємося вперед. Трохи далі, щоб намалювати наступний квадрат. FD A плюс 10, наприклад. І А дорівнює А плюс Б. Тобто ми в першому пункті з бібліотеки імпортували всю команди. В двох рядочках ми задали змінні А та Б. Змінна А — це розмір нашого квадрату, сторони його. Змінна Б — це наскільки буде збільшуватись наш квадрат. Підняли олівець, перемістили черепашку трохи лівіше, щоб всі квадрати розмістились у нас на нашій сцені. Задали цикл while, в якому, по-перше, ми визначили периметр. Чому А плюс Б? Тому що ми визначаємо периметр наступного квадрата. Якщо наступний квадрат буде більше 200 його периметру, тоді вже ми не малюємо його.
І перевіряємо далі, чи більше або дорівнює це число 200. Якщо це все правильно, у нас будуть такі команди, як опустити олівець, повторити 4 рази малювання кожної сторони. Тобто рухаємось вперед на А кроків, повертаємось на 90 градусів. Після того, як ось у нас фрагмент ми квадрат намалювали, ми піднімаємо олівець і рухаємося далі на А кроків плюс 10 для того, щоб наш квадрат наступний малювався трохи далі і не перетинав наш теперішній квадрат, який ми вже намалювали. І збільшуємо сторону квадрата на b кроків, яку ми задали в змінній. Спробуємо запустити. Ой, чомусь в мене ще одне вікно відкрилося. Я закрию, розміщу тут. Так, зведіть сторону квадрата. Хай буде, наприклад, 5 кроків. Наскільки буде збільшуватись? Ну, хай на 5. Ось у нас черепашка малює квадратики. Да, досить маленькі числа я ввів. Не розмістились квадрати. Спробуємо більші. По-перше, я додам ще пункт такий. От в кінці хіба вписати на екран, що сторона більше 200 кроків. Print. Наприклад, от периметр квадрата дорівнює, закрию лапку, кома, а плюс b умножить на 2. А плюс b помножити на 2. Щоб воно в кінці нам написало, до якого розміру воно дійшло. Ну, хай буде сторона квадрата 10 і збільшуватись на 10. Спробуємо так. Оп, зупинилось. І бачимо знизу, що периметр квадрата дорівнює 220. Тобто наступний квадрат уже був би розміром 220 кроків. І це означає, що наша програма вірно завершила роботу. Останній пункт не обов'язковий, це останній рядочок. Ми ним лише перевірили, чи справді ця програма коректно працює. І щоб вона нам вивела на екран ту кількість кроків, якої буде наступний квадрат. Після цього ми робимо фотографію виконаної практичної роботи, тобто фотографію саме оцього коду всього, і завантажуємо його в щоденник. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.